Привіт всім! З вами Rider 96. Сьогодні хотів би зачепити таку тему, як допрацювання китайської техніки. Ну, як бачите, Альфа 110 кубова. Ну і сьогодні я думаю допрацювати такий недолік китайський, як ось ця тормозна лапка. Я думаю, що ви самі розумієте вже, в чим буде саме його допрацювання, і думаю, що всі альфоводи зразу зрозуміли. Ну, що ж, розкажу, що я хочу в цьому допрацювати. Хочу допрацювати в цьому те, щоб відкрутити, ну, звісно, вихлопну трубу, щоб добратися до цієї лапки, зняти її, гарно почистити, змастити, щоб, ось бачите, вона навіть не повертається в своє місце. Хоча не скрипить, я її вже змастив, але все рівно. І головний такий недолік хочу усунути, як це обрізати цю болгаркою і цю шляпку приварити ось тут. Як ви можете самі зрозуміти, тут вона навіть немає де просто-напросто покласти ногу. Хіба от щоб приблизно ця лапка була ось так. І щоб тут можна було покласти ногу, ну і щоб чуть-чуть вона та якби виходила за радіус самої лапки. Щоб ще на шляху не шукати, де та саме лапка. Ну і що, зараз я відкручую вихлопну трубу. Тут де ключ на 10, просто два болтики. Так, один болт вже відкручений, другий є. Так, один болт є. Другий болт, тут є просто два болти. І відкрутити саму вихлопну трубу, де вона кріпиться тут на вісь. Ось цей болт тут йде на 19, якщо я не помиляюсь. Так, на 19. Проти годиннику і стрілки. Так, відкручуємо. Ось бачите, тут такий болт. Я вже замінив, до речі, тут цей болт. Тут був китайський. Взагалі не було в мене навіть такого ключа. Китайці придумали якийсь ключ, навіть не знаю, на що він був, на 18. Ну і що ж, тепер просто беремо цю лапку, відгинаємо. Є. І сам цей хомут, що кріпиться до головки блока циліндрів. Опускаємо лапку, виймаємо. І вуаля! Вихлопна труба знімлена. Ось тут такий отвір йде. Тут просто такий хомутик на два болти. Ну і тут же кріпиться. Я вже теж зробив, до речі, такий трошки невеличкий тюнінг. Тут була дірка китайська, дуже диміла, я взяв просто. Хотів спочатку приварити, але як бачите, думаю... Ні, не ловив фокус. Метал дуже-дуже тонкий, тому я приварити навіть просто не зміг, взяв таку закльопочку зробив. Ну що ж, рухаємось далі.
Ну і що ж так, болти заберемо на бік. Є. Ну і що, наступне тепер у нас просто тут йде ось на самій цій лапці стопорне колечко таке. Ось бачите, воно крутиться, зараз я його відчіплю. Так, відчіпимо стопорне колечко. О, вона захопили. О! Отаке йде стопорне колечко. Відкладемо на бік. Ну і тепер найважливіше так. Тут йде, щось бачите, ось тут. Сама тяга тормоза тут йде, ну ви не бачите, але тут просто йде така шпоночка, щоб тяга не відчепилася. Я зробив вже саморобно, я вже пробував ремонтувати. Це просто такий цвяшок я зробив. Навіть надійніший, ніж китайський якийсь метал, який гнеться за пару раз. Ось, тягу відчепили. Гальма. Теж трохи скриплять. Ось так вона працює. Ну і тепер головне, нам треба буде відчепити її. Ну що ж, ці пружинки ми поки що не будемо. Я зараз візьму молоток. Візьму молоток і попробую її відбити ось сюди. Ха. Навіть не рухається. Дивно, з другого боку йде просто війська. Навіть рама зрухалась. Як би то її відчепити? Як ви вже зрозуміли, виймати лапку я не зміг. Вона тут дуже сидить туго, і тому я вирішив її не виймати, бо сама рама навіть якась така хлипенька, там вже пішла іржа, тому я вирішив її не виймати. Заложив назад той шплінтик, стопорне кольцо назад заложив, підніс її на максимально догори, тут є обмежувач її, крейдом намалював, де приблизно вона має бути, от десь такий рівень. Ну, ви бачите, біла така рисочка, ось ця. І тому зараз її я просто обріжу. Так, трішки я вам злижу. Оп. Так, вперед.
Так, ось така лапка, вона дуже добре приварена. І труба така, бачите, вона теж пристойно груба. Так, ну нормально. Ось тепер ось такий розмір просто під ногу. Просто це вже буде супер. Зараз я буду зачищати саму тормозну лапку. Тут я, можливо, і висверлю трохи, бо я думаю, як такий варіант кріплення може бути інший. В процесі роботи, може, я подумаю над іншим варіантом кріплення. Ну, буду зачищати, висверлювати, все гарно обчищувати, щоб гарно зварка приварилась. Ну і потім приварювати. Ось такою зваркою я буду зварювати. Це є зварка, називається Енергія 100-250. Тут я зараз дам сварочний ток, ось бачите, тут сварочний ток становить, ну, він десь приблизно 130-140, я, можливо, дам до 120, щоб не пропалити, бо я не дуже так добре вмію варити. Ну і електрод я просто взяв якийсь, ну, простий електрод. Масу я кинув на лапку, ось так вона буде виглядати. Я думаю, такого сенсу нема показувати. Я зачистив і цю лапку, і саму лапку. В цій верхній лапці я зробив прорізь. І на тисках її зігнув докупи, щоб вона легше сюди зайшла. Мені здається, так буде надійніша конструкція. Ось так вона виглядає збоку. Нормально, мені здається. Ну і що, зараз будемо зварювати.
Ну і що ж, приварив я вже лапку. Ось як бачите, ну ви добре не будете бачити, бо я тут вже замотав скотчем таким, похожим на хром, бо тут було покриття хрому і я його здерну, і звісно, що він буде іржавіти, ще й навіть скоріше, ніж проста бляха, тому я замотав ось тако скотчем таким дуже подібним навіть на хром. І ось так вже лапка виглядає, вже тепер набагато краще, вже є навіть місце, де ногу покласти. От зараз ви будете бачити. Ось як бачите, вже є місце, щоб де покласти ногу. Ось так гальмує. Лапка вже повертається в своє положення. Я просто взяв, натягнув пружину. Просто вона скоріше не поверталася, бо ось цю пружину її головну я взяв, натягнув. Ну і що ж тепер лише залишилося? Вчепити вихлопну трубу, як і відчіпав, я вже казав. Ну і відрегулювати собі самі гальма, як мені підходять, ну і саму жабку, коли буде світити задній стоп. Ну що ж, кому відео це стало цікавим, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був Rider 96. До нових зустрічей.